Три роки тому компанія Motorola відкрила друге дихання, представивши світу перше покоління зі своєї бюджетної лінійки Moto G. З усіх смартфонів під брендом Moto серія G вважається найпопулярнішою. Головною причиною успіху ми вважаємо гарний баланс між ціною та функціональністю, а також абсолютну впевненість в утриманні оновлень програмного забезпечення. Після придбання Motorola компанії Lenovo, четверте покоління Moto G відзначає дебют брендингу Lenovo зі смартфонами Moto. Класичний логотип Motorola все ще присутній, але вже зрозуміло, що Lenovo хоче зробити Moto своїм суббрендом, особливо з огляду на плани компанії по заміні лінійки Vibe на Moto. Смартфони лінійки Moto G мають відмінні характеристики. Єдиним мінусом можна вважати продуктивність камер, з чим у Motorola завжди були проблеми. Сьогодні ж у нас на руках Moto G чотири Plus, який є поліпшеною версією Moto G чотири, камера якого пітніла в качалці протягом цілого року, щоб погратися перед нами своїми м'язами. І нарешті виправив таку неприємну для компанії статистику, отримавши титул «Містер Всесвіт», а точніше най-най-найкращий бюджетний смартфон. Нам залишається лише перевірити, чи вдалося ленороловцям втілити в життя свої плани. Почнемо з того, що лінійка Moto G росте не щоднини, а щогодини. Розмір екрану, наприклад, збільшився з чотири цілих п'ять десятих дюймів у найпершої моделі до п'яти цілих п'яти десятих дюймів у нашого гостя. Функціональність також розширювалась, як і число моделей з різними апаратними характеристиками. Все змінюється, окрім знакового дизайну Motorola, який продовжує жити і в G чотири плюс. Хоча не так явно, як раніше, але все ж він ідентифікується як продукт Moto. Округлий металевий корпус в поєднанні з задньою прогумованою кришкою забезпечує хорошу ергономіку і зручно лежить у руці, навіть попри великий розмір. До речі, підкачаний торс Moto G чотири Plus в ширину менше за торс iPhone шість ес Plus, попри те, що обидва мають ідентичний за діагональю п'ять і п'ять дюймовий дисплей. Хоча, звісно, вважати конкурентами не можна. Над екраном розмістився звичний набір з розмовного і там же поруч мультимедійного динаміків, фронтальної камери і датчиків. Під екраном нестандартний квадратний сканер відбитків пальців. Він помітно виділяється над корпусом, що з одного боку добре, адже сканер легко намацати на осліп, а з іншого не дуже, адже з тим же успіхом він чіплятиметься за все інше. Благо на його працездатності форма аж ніяк не позначається. Спросоння сканер весь час хочеться використовувати як кнопку додому. Але вже після десятого натискання вмикається мозок, вмикається режим мацати все, що трапляється під руку. Тьфу ти, тобто не мацати, а тицяти. І нарешті сканер залишається в спокої. Поруч розмістився невеличкий отвір мікрофона, а навпроти нього світлодіод, який, що дивно, активується виключно при зарядці, але не для сповіщень. Хочеться вірити, що в майбутньому його функціональність розширять, але навіть якщо цього не станеться, функція Active Display, про яку ми розповідали в огляді Moto X та Galaxy S сім Edge, прекрасно справляється з функціями світлодіода. Смартфон доступний в двох варіантах забарвлення – чорному і білому. Причому, якщо колір телефону білий, то рамка екрану буде білою, а у чорного – чорною. Проте не забуваємо, що перед нами Moto, а значить задня пластикова кришка є змінною. Тобто стару можна зняти, а на її місце поставити нову, але вже іншого кольору. І одразу нагадуємо, що перед покупкою користувач може налаштувати деякі параметри зовнішності свого майбутнього пристрою, використовуючи для цього функціонал Moto Maker, фірмового сервісу кастомізації гаджетів. Але, мабуть, найкраще, що є в Moto G Plus, це його п'ять і п'ять дюймовий дисплей з роздільною здатністю Full ейч ді, наділений відмінною ай пі ес-матрицею з глибоким чорним кольором.
Звісно, це вам не AMOLED, але вже дуже близько до нього. Дисплей також характеризується соковитою кольоропередачею, дуже близькою до природньої, максимальним кутами огляду та рівномірним підсвічуванням. Все це добро вкрите загартованим склом Corning Gorilla Glass три з олефобним покриттям середньої якості, тобто палець по ньому ковзає добре виключно в ідеальних умовах. Але якщо хоч трохи змочити руку, то ви відразу відчуєте опір. А звук поширюється з динаміка, розташованого поруч з розмовним. Рішення досить нестандартне і неоднозначне. До плюсів такого розташування відноситься неможливість його заглушити. А от мінусом можна вважати ситуації, при яких ви підносите телефон до вуха, відповідаючи на вхідний виклик, будучи впевненим, що ви вже потягнули кільце вправо, щоб прийняти виклик. І тут чуєте ваш потворний рінгтон, який намагається зробити вас глухим. Говорячи про саму якість звуку, то вона посередня. Звук досить плоский, жодного натяку на баси, натомість гучний. Така ж ситуація і в навушниках. Меломани, звісно, будуть незадоволені. Іншим вже вистачить і цього. Під час телефонних розмов два вбудованих мікрофони з легкістю справляються з придушенням фонових шумів. З якістю передачі прийому даних нарікань теж не виникло. Переходимо до частини, яку лінороловці прокачували найбільше, а саме камери. Moto G чотири Plus оснащений шістнадцятимегапіксельною основною камерою з апертурою еф два нуль, яка доповнена лазерним фокусуванням і подвійним світлодіодним спалахом та фронталкою на п'ять мегапікселів. І не дивлячись на всі ті тренування, Moto G чотири Plus знімає все так само посередньо. Ні, звісно, є невеличке покращення в плані якості фото, зроблених при слабкому освітленні, а в усьому ж іншому все так само страшно. От, наприклад, кольор передачі дуже далеко від натуральної, але найбільший недолік цієї камери в її повільності. На запуск камери і збереження знімків йде по кілька секунд, які іноді дуже багато коштують. Благо саме фокусування, як і ейч ді ар, працюють досить швидко. Інтерфейс камери в оновленому додатку простий і зручний. Є ручний режим. Експозиція регулюється навіть в автоматичному режимі по одному дотику. Moto G чотири Plus знімає відео з роздільною здатністю тисяча вісімдесят пі. чотири ка, зрозуміло, відсутня. Якість досить висока. При зйомці з роздільною здатністю сімсот двадцять пі якість різко падає, а контрастність росте за рахунок деталізації. Одразу попереджаємо вас, що під час запису відео спостерігається помітний лаг, який зрізає початок кліпу, тож радимо тицяти на кнопку початку запису заздалегідь. Moto G чотири Plus оснащений процесором Qualcomm Snapdragon шістсот сімнадцять та відеоприскорювачем Adreno чотириста п'ять. А втім, назвати це рішення слабким язик не повертається. шістдесятичотирьохбітний, восьмиядерний, працює на частоті один і п'ять гігагерців і без проблем порається з будь-якими повсякденними завданнями. У комплекті з ним працює два гігабайти оперативної пам'яті і шістнадцять вбудованої. Також виробник обіцяє варіанти на чотири та шістдесят чотири гігабайти. З тих же, що у нас вже є, після увімкнення залишається лише триста сімдесят мегабайт та п'ять і п'ять гігабайт відповідно. Також варто звернути увагу на те, що цей качок, попри стероїдне драконівське серце, майже не гріється. Тож, як підсумок, можна сказати, що в казуальні іграшки можна гратися на ура, а от отримати задоволення від топових три де іграшок на Moto G чотири Plus не вийде. Інтерфейс смартфонів Moto, як ми і звикли за останні роки, Практично не відрізняється від голого Андрійка. Здавна Motorola використовує образи операційної системи Android, максимально наближені до чистої версії для апаратів серії Nexus. Не стали розробники змінювати цієї традиції в серії Moto G чотири. Попри схожість, робота знайшлася і для програмістів Motorola. Є досить значущі нововведення, в тому числі підтримка жестів. Наприклад, користувачі можуть автоматично приймати дзвінки, беручи апарат в руки, а залишити лежати екраном вниз для включення режиму «Не турбувати», або ж запустити додаток камери подвійним рухом. Жестами ж можна включити ліхтарик, якщо навколо так темно, що кнопку ліхтарик не здужаєте відшукати. Moto G чотири Plus оснащений акумулятором ємністю три тисячі міліампер годин, якого ідеально вистачає до кінця робочого дня при активному застосуванні. І за умови, звісно, якщо ви не будете постійно гратися в ігри або дивитися відео, адже ви на роботі працюєте. У випадку більш помірного використання можна домогтися і двох днів без пошуку двох дірок в стіні. Сам смартфон гарно оптимізований, тож не варто хвилюватися про випадкову або велику втрату заряду батареї, коли ви їм не користуєтесь. Підзарядка досить швидка, чому допомагає адаптер Turbo Power, тож з нуля до сотні менше ніж за дві години, а п'ятнадцять хвилин підзарядки забезпечить кілька годин роботи. В висновку хотілося б сказати, що Moto G чотири Plus є якісно зібраним апаратом з соковитим дисплеєм, гарною автономністю, продуктивністю та навіть сканером відбитків пальців. Також не забуваємо про більш прокачану камеру, яка стала відверто краще знімати при поганому освітленні, що для бюджетного апарату є великою перевагою. Лише для бюджетного. Але, на жаль, Moto G чотири Plus продається в Україні від шести з половиною тисяч гривень, що вже давно вважається цінником слухових не бюджетного, а середнього сегменту, з яким йому буде дуже, ну дуже важко протистояти на рівних.